Свята Євангелія від Марка. Євангелист Марк пропонує нам історію про те, як Ісус взяв декілька учнів на гору і там преобразився перед ними, а також історію про те, як Ісус зцілив сновидного. А через 6 день збирає Ісус Петра, Якова і Івана та й веде їх осібно на гору високу самих. І Він переобразився перед ними. І стала одежа його осяйна, дуже біла, як сніг, якої білильник не зміг би так вибілити на землі. І з'явився їм Ілля та Мойсей, і розмовляли з Ісусом. І озвався Петро та й сказав до Ісуса: Учителю, добре бути нам тут, поставмо ж собі три шатра, для тебе одне, і одне для Мойсея, і одне для Іллі. Бо не знав, що казати, бо були перелякані. Та хмара ось їх заслонила, і голос почувся із хмари: Це син мій улюблений, його слухайтеся. І зараз, звівши очі свої, вони вже нікого з собою не бачили, крім самого Ісуса. А коли з гори сходили, Він їм наказав, щоб нікому того не казали, що бачили, аж поки Син людський із мертвих воскресне. І вони заховали те слово в собі, сперечаючися, що то є воскреснути з мертвих. І вони запитали його та сказали, що це книжники кажуть, ніби треба Іллі перш прийти. А він відказав їм, тож Ілля, коли прийде попереду, усе приготує. Та як же про людського сина написано, що мусить багато він витерпіти і буде зневажений? Але вам кажу, що й Ілля був прийшов, та зробили йому, що тільки хотіли, як про нього написано.
А коли повернулись до учнів, коло них вони взгледіли безліч народу та книжників, що сперечалися з ними. І негайно весь натовп, як побачив його, сполохнувся із дива, і назустріч побіг, і став вітати його. І запитався він їх: про що сперечаєтесь з ними? І йому відповів один із натовпу: Учителю, привів я до тебе ось сина свого, що духа німого він має. А як він де схопить його, то об землю кидає ним, і він піну пускає і зубами скрегоче та сохне. Я казав твоїм учням, щоб прогнали його, та вони не змогли. А він їм у відповідь каже: О, роде невірний, доки буду я з вами, доки вас я терпітиму, приведіть до мене його. І до нього його привели. І як тільки побачив його, то дух зараз затряс ним. А той, повалившись на землю, став качатися та заливатися піною. І він запитав його батька, як давно йому сталося це? Той сказав: із дитинства. І почасто кидав він ним і в огонь, і до води, щоб його погубити. Але коли можеш, що ти, то змилуйсь над нами і нам поможи. Ісус же йому відказав: що до того твого, коли можеш? То тому, хто вірує, все можливе. Зараз батько хлоп'яти зі слізьми закричав і сказав: вірую, Господи, поможи недовірству моєму. А Ісус, як побачив, що натовп збігається, то нечистому духові заказав і сказав йому: душе німий і глухий, тобі я наказую, вийди з нього і більше у нього не входь. І закричавши та міцно затрясши, той вийшов. І він став, немов мертвий. Аж багато хто стали казати, що помер він. А Ісус узяв за руку його та й підвів його, і той устав. Коли ж він додому прийшов, то учні питали його самотою: чому ми не могли його вигнати? А він їм сказав: цей рід не виходить інакше, як тільки від молитви та посту.